Дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. У газах відбувається найшвидше, наприклад, запах парфумів швидко поширюється в кімнаті. У рідинах повільніше, якщо капнути фарбу у воду, вона поступово змішається без перемішування. У твердих тілах дуже повільно, наприклад, поступове проникнення атомів золота у свинець. Дифузія відбувається через хаотичний, тепловий рух молекул. Чим вища температура, тим швидше рухаються молекули, а отже, дифузія відбувається швидше. Температура чим вища, тим швидше. Розмір молекул – менші молекули рухаються швидше. Стан речовини найшвидша в газах, повільніша в рідинах, найповільніша в твердих тілах. Запах квітів або їжі поширюється по кімнаті. Розчинення цукру в чаї. Процес фарбування тканин. Дифузія пояснює, чому чайний пакетик поступово забарвлює воду. Чайні частинки поширюються у воді без перемішування. У космосі дифузія відбувається повільніше через низьку густину частинок. Це впливає на поширення газів у міжпланетному просторі.